Дивіться, яка неприємність у нас на Веспі. Я не сильно дотошна людина така, але я от таке от, от таке от хотів би поправити. Ось, і це її оригінальні, я ще її хвалив, тому що вони так впевнено трималися. Ну, ми їдемо всякими тут, да? Для чого ще ця залізна веспа з такою підвіскою. І це я знімаю, тому що, ну, в принципі, якщо зараз до дружбанів, до Гени, Саші напишу, можливо, що там вони беруть через СІП, можливо, у них є навіть в наявності, як ні, то ще от, от таку от би хотів. Тут має бути такий чехольчик на ній. І я пам'ятаю, коли була у мене N-версія, вона дуже мені допомагала ногою, зачеплюється, там, там воно більш-більш. Ну, тут це я так більш-менш окультурив, тут мав би бути такий от чехольчик. Тут, я думаю, що цього вистачає. А, а це, <clears throat> тим паче воно там в очі не кидається. А така штука може бути і так, але раз вона така вся в оригіналі, то нехай буде вже із оригінальними підставками, підніжками, чи як вони, чехольчиками от такими.